Вітаємо всіх шанувальників футзалу. Вища ліга Києва підходить до свого фінішу. Нас очікує два цікаві поєдинки, два матчі, котрі можуть серйозно вплинути на долю чемпіонату. В матчі Делонгі Дірект підопічні Євгена Смоловика зроблять все можливе, аби здобути перемогу і фінішувати в першій трійці чемпіонату. Делонгі влаштує лише перемога у команди Євгена Смоловика 25 балів в активі і четверта позиція. У Діректа 23 бали. Натомість всі матчі в цьому сезоні за участі команди Делонгі та Дірект завершувалися дуже цікавими результатами 3-3 та 5-5. Зараз нічия не влаштує жодну з команд, натомість у Діректа є задача завершити сезон перемогою і порадувати своїх прихильників та шанувальників. Проте для команди Ільдара Макаєва цей сезон виявився дуже складним та непростим. Зараз є шанс порадувати своїх вболівальників. Але чи вдасться зробити, чи вдасться перемогти Делонгі, дізнаємося дуже скоро, але в цій грі очікуємо багато м'ячів, багато моментів і дуже видовищний футзал. Матч між командами Укркапітал Трейд та Скідка буде дуже гарячим, адже обидві команди прагнуть здобути чемпіонство. У Скідки 26 балів, у Укркапітал Трейд 27 балів, але ще буде одна гра в запасі. В цьому сезону команди двічі грали між собою. Одного разу Скідка виграла за рахунку 4-2, а в іншому матчі поступилася з рахунком 0-5. У звітному поєдинку ставки зависокі, тому для кожної команди є лише один результат – це перемога. Чи вдасться її здобути, чи вдасться виграти команді Скідка, чи зможе команда Олександра Пекнога перемогти, дізнаємося дуже скоро, але безпосередньо цей поєдинок буде впливати на долю чемпіонства, адже ще Характерник участвує в гонці лідерів. Тому три команди претендують на першу сходинку. Яка з них фінішує вище за всіх, дізнаємося дуже скоро. І від результату звітного матчу залежить дуже і дуже багато. Таким чином, два матчі нас очікує, дві цікаві гри. Ну а остання гра буде на наступному тижні. Вирішальний матч сезону. Ну а зараз настав час обрати команду, яку будете підтримати, за яку будете вболівати, та підтримати її в онлайн-трансляції або безпосередньо на трибунах Gmax Арени.